Мене звати Оксана, я з Херсонської області, ще територія наша окупована. Зараз знаходжуся в Одесі в місті. Чоловік в З С У, а мамочка знаходиться в окупованій території, так що переживань вистачає. Я вже трішечки більше року з Фітлайном, і тому завдяки оці переживання, звичайно, вплинули на мій нервовий стан, і я восени відчула сильну головну біль, такого давно вже не було, і рвота відкрилася. Я звернулася до сімейного лікаря, вона мені поставила, що це в мене мігрень. Виписала купу ліків мені, звичайно, всього, купу аналізів. Ну, я не скажу, що так, Фітлайн – це ліки, нічого не купуйте, але я, я нічого не купувала, я просто збільшила дозу наших продуктів, і ось уже більше трьох місяців мене не турбують сильні головні болі, немає цих е, різних таких симптомів. А ще хочу поділитися ось останнім моїм таким е, е, позитивним відгуком. Я працюю в організації, з якою закінчиться контракт до кінця року, і вирішила скористатися медицинською страховкою медичною і піти зробити профілактичний огляд гінеколога. Ну, звичайно, вона мені назначила аналізи, я поздавала аналізи, і коли прийшла до неї і показала свої аналізи, там, ну, звичайно, це були і кал, і, і моча, і кров, вона міцна жіночка. Так, мене це так <laughs> порадувало, думаю, боже, ось що значить наші такі чудові коктейльчики, наш такий чудовий продукт. І, звичайно, не виявлено, в нормі, ну, звичайно, є там які, якісь відхилення, але дуже багато маю різних відгуків, ну, так як коротенько поділилася своїми останніми цими е, відчуттями, <laughs> відгуками.
Дякую.
Дякую всім.
Дякую.